До основної госпітальної бази області з привітаннями завітали спортсмени. Подробиці у наступному сюжеті.
40 тисяч операцій з порятунку наших оборонців, 40 тисяч врятованих життів. Саме таку кількість оперативних втручань було проведено за часів повномасштабного вторгнення у головній госпітальній базі нашої області. Саме ця лікарня стала справжнім форпостом з порятунку військових та цивільних. У цьому медзакладі не тільки надають висококваліфіковану медичну допомогу, а й всіляко намагаються психологічно підтримувати наших оборонців.
Разом з олімпійською родиною ми привітали наших поранених хлопців, які пройшли дуже важкий шлях війни, з Різдвом Христовим та з прийдешнім Новим роком. Дуже важливо, щоб вони відчули справжнє домашнє тепло. І ці заходи повинні проходити постійно, щоб наші воїни знали, що життя не зупиняється після поранення, що суспільство разом з ними, що потрібно повертатися додому. Всі ці наші воїни – приклад мужності, і треба їм надавати увагу.
Теплі слова подяки висловлюють медикам лікарні і захисники, і їхні матусі. Віра Олександрівна, мати загиблого героя, проходить лікування у головній госпітальній базі Дніпропетровщини. Каже, що не відчуває себе самотньою, бо підтримка та турбота медиків додає їй сил.
Низький уклін вам, хлопці, які тут, які там на передовій. Ми дуже завжди кожен раз переживаємо за кожного воїна, тому що в лиці моєї дитини там теж так дуже багато дітей. І ми вдячні, що є іще той патріотизм, те натхнення, щоб захистити нашу країну і добитися перемоги. Дуже-дуже дякую вам. А ви кріпіться, хто попав у лікарню, тут точно вас підтримають і дадуть належну підтримку во всьому. Дякую колективу всьому цієї лікарні. Дуже приємно тут бути із-за того, що ти вважаєш, що ти не брошена людина. За тебе піклуються. Тому всім дуже велика вдячність.
Всі українці зустрічають Різдво та Новий рік з надією і вірою в нашу наступну перемогу, яка обов'язково настане. А які ж свята без теплих привітань?
Всіх українців, особливо воїнів, особливо тих, хто сьогодні на фронті, хто в окопах, вітаю з прийдешнім Новим роком, з Різдвом Христовим. Хочу сказати вам, що ви самі мужні, самі патріотичні, сміливі хлопці, які не побоялись смерті, нас захищаєте. Клоняємося вам, пишаємося за те, що ми сьогодні з вами поряд.
Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.